Доброго дня! Поінформую про стан пенсійного забезпечення громадян Кіровоградської області за даними на перше жовтня. Ми маємо отримувачів пенсійних виплат двісті п'ятдесят три і шість тисячі осіб. Майже п'ятдесят вісім тисяч, це двадцять три відсотки, це ті пенсіонери, які продовжують наразі працювати. Основна категорія пенсіонерів, це майже сімдесят п'ять відсотків, це пенсіонери, які отримують пенсію за віком. В поточному році було забезпечено проведення масових перерахунків пенсій, основними з яких є індексація пенсій, яка відбулася з першого березня. Також в цьому році вперше індексували спецпенсії. Індексація відбулася з першого липня. При індексації з першого березня також вперше індексувалися військові пенсії. У квітні було проведено перерахунок пенсій працюючим громадянам, які пропрацювали двадцять чотири місяця. За результатами здійснених перерахунків, середній розмір пенсії на перше жовтня по області становить чотири тисячі сімсот п'ятнадцять гривень. Розмір пенсії порівняно з відповідним періодом минулого року зріс на шістнадцять і сім відсотка. Якщо говорити про індивідуальні розміри пенсій, то тридцять один відсоток громадян, це сімдесят вісім і три тисячі, отримують пенсії від двох до трьох тисяч гривень. Ще шістнадцять і сім відсотків отримують пенсії від чотирьох до п'яти тисяч, двадцять п'ять і сім відсотків від трьох до чотирьох, дев'ятнадцять і чотири від п'яти до десяти і шість і п'ять відсотків це ті пенсіонери, які отримують понад десять тисяч гривень. Я е, хочу в своєму виступі більше зупинитися на призначенні пенсій військовослужбовцям. Наразі це дуже актуальна тема, до нас багато звертаються саме військових пенсіонерів в цей нелегкий час. Станом на перше жовтня на обліку в головному управлінні перебуває тринадцять тисяч шістсот шістдесят три пенсіонера, яким призначено пенсії відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. З них вісім тисяч двісті тринадцять – це ті пенсіонери, які отримують пенсію за вислугу років, тисяча триста вісімнадцять – по інвалідності, чотири тисячі сто тридцять два – в зв'язку з втратою годувальника. Середній розмір пенсії саме по закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших, складає десять тисяч дев'ятсот тридцять дві гривні. Щодо воєнного стану, то він не змінив правила призначення пенсії військовослужбовцям. Комплект документів для призначення військової пенсії завжди готує уповноважений орган силового міністерства або відомства. Зокрема, для військовослужбовців Міністерства оборони це територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Головною умовою призначення військової пенсії за вислугу років є звільнення з військової служби.
Пенсії за вислугу років призначаються у відсотках до грошового забезпечення за наявності на день звільнення зі служби після першого жовтня дві тисячі двадцятого року двадцять п'ять років календарної вислуги. Мінімальний розмір такої пенсії за вислугу роки, років згідно законодавства колишнім військовим не, буде, не може бути нижчим три тисячі вісімсот п'ятдесят чотири гривні. Щодо пенсій по інвалідності військовим. Розмір пенсії по інвалідності військовослужбовця залежить від причини інвалідності та належності до осіб з інвалідністю внаслідок війни чи інших осіб з інвалідністю. Так, особам з інвалідністю внаслідок війни встановлено певні додаткові гарантії. Мінімальна пенсійна виплата не може бути меншою у осіб з інвалідністю першої групи шістсот п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, це тринадцять тисяч шістсот чотири гривні, другої групи п'ятсот двадцять п'ять відсотків, це десять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім гривень, і третьої групи триста шістдесят відсотків, це сім тисяч п'ятсот тридцять чотири гривні. Середній розмір пенсій по області по першій групі шістнадцять тисяч вісімсот тридцять, по другій групі інвалідності чотирнадцять тисяч двісті шістдесят вісім і по третій групі десять тисяч дев'ятсот вісімдесят три. Щодо пенсій по втраті годувальника. Пенсія по втраті годувальника призначається непрацездатним членам сім'ї померлого або загиблого військовослужбовця, які були на його утриманні. Розмір пенсії визначається у відсотках до грошового забезпечення годувальника і залежить від кількості утриманців, яким призначено пенсію. Розмір пенсії матері, батьку, дружині, чоловіку, дитині визначається як сімдесят відсотків грошового забезпечення годувальника. Якщо право на пенсію мають двоє і більше дітей, то розмір п'ятдесят відсотків грошового забезпечення загиблого годувальника на кожну дитину. Якщо смерть годувальника не пов'язана з виконанням обов'язків військової служби, пенсія обчислюється в розмірі тридцять відсотків грошового забезпечення. Пенсія в разі втрати годувальника на кожного непрацездатного члена сім'ї військовослужбовця не може бути меншою, ніж два розміри прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність – це чотири тисячі сто вісімдесят шість гривень. Крім того, законодавством передбачено встановлення до пенсії в разі втрати годувальника членам сімей загиблих військовослужбовців державної адресної допомоги. Так, кожному з непрацездатних батьків, дружині, чоловікові загиблого військового, незалежно від наявності інших членів сім'ї, надається адресна допомога в сумі, що не визнач... не вистачає до семи тисяч вісімсот гривень. Якщо пенсія в разі втрати годувальника призначена на двох і більше дітей, то адресна допомога встановлюється в сумі, що не вистачає до шести тисяч ста гривень на кожну дитину загиблого військового. Щодо Пенсії по втраті годувальника за осіб безвісти зниклих. Також у нас дуже багато є запитань з цього напрямку. Члени сімей зниклих безвісти військових та цивільних, що зникли на окупованій території чи в зоні бойових дій, також мають право на пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Це не тільки військові, ще раз повторюю, і цивільні, які зникли на окупованій території. Така пенсія призначається відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це наш базовий закон. Особі, яка претендує на такі виплати, необхідно звертатися до пенсійного фонду з заявою, паспортом, ідентифікаційним кодом та документом, який підтверджує родинні зв'язки з годувальником. Єдина особливість призначення такої пенсії для членів сім'ї зниклого безвісти за особливих обставин – треба мати витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Право на призначення пенсії виникає через місяць після дня внесення відомостей в реєстр про, про те, що особа безвісти зникла. Розмір пенсії в зв'язку з втратою годувальника на одного непрацездатного члена сім'ї визначається як п'ятдесят відсотків пенсії за віком годувальника. На двох і більше непрацездатних членів сім'ї сто відсотків пенсії за віком годувальника, що розподіляється між ними пропорційно. Пенсія виплачується за весь період, поки особа вважається зниклою безвісти за особливих обставин. Після внесення до Єдиного державного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, відмітки про встановлення або місце перебування, або місце поховання, чи місцезнаходження останків особи, зниклої безвісти або зниклої безвісти за особливих обставин, такі виплати припиняються. Якщо особу, яка вважалася зниклою безвісті, визнають померлою, то непрацездатні члени сім'ї мають право на призначення пенсії по втраті годувальника на загальних підставах. Також, крім перерахунків і призначення пенсії військовим, в цьому році пенсійний, пенсійний фонд почав здійснювати виплату щомісячну нагородженим відповідно до закону України від двадцять сьомого нуль сьомого двадцять другого року номер двадцять чотири п'ятдесят чотири про щомісячну грошову виплату деяким категоріям громадян. Такі виплати, зокрема, здійснюються громадянам, яким присвоєно звання Герой України з врученням ордену «Золота зірка», також нагороджених орденом Богдана Хмельницького трьох ступенів, нагороджених орденом «За мужність» і нагородженим орденом княгині Ольги трьох ступенів. Ця виплата не обов'язково здійснюється особам пенсійного віку, вона здійснюється просто органами пенсійного фонду. В цьому році призначено щомісячну грошову виплату в області чотирьом особам, які не отримують пенсію в розмірах, визначених законодавством. З них дві особи – це нагороджені орденом «Золота зірка» та дві особи орденом «За мужність» трьох ступенів.
Також в цьому році ми проводили виплату разової грошової допомоги до Дня Незалежності. Повідомлю про обсяги таких виплат. Станом на перше жовтня одинадцяти тисячам пенсіонерам в області та триста сімдесяти двом особам, які не перебувають на обліку в органах пенсійного фонду, таку допомогу виплачено. Загальні видатки склали майже чотирнадцять мільйонів гривень. І також по порядку здійснення так-, таких виплат, виплати проводились через силові структури. Від силових структур прийнято наразі сорок п'ять заявок на виплату разової грошової допомоги до Дня Незалежності. На загальну суму шість мільйонів чотириста сімнадцять тисяч. Всі заявки профінансовані і разові виплати отримали шість тисяч триста вісімдесят шість осіб.